Оксана Сайко. "Гаманець". Скорочено. Був теплий весняний день. Іванка йшла по вулиці з гарним настроєм і роздумувала про нові ролики, які мала купити. Вона уявляла, як поїде в село і буде їздити по вулицях, і буде там сама. До зупинки під'їхав трамвай. Іванка готова була зайти у нього, але раптом відчула, що хтось розстебнув замок її сумки. Вона озирнулася і побачила, що її гаманця поцупили. Біля неї пробігла дівчинка. Іванка одразу все зрозуміла і погналася за нею. Вони бігли по вулицях, незнайомих Іванці, але все ж таки вона наздогнала злодійку. Не встигши поставити запитання, Іванка одразу отримала відповіді. "Не чіпай мене, ось, тримай", сказала злодійка, простягнувши гаманець. "Я Ритка і не хотіла нічого красти. Я лише хотіла порадувати братика. Ми не маємо батьків, і нас виховує сусідка Галя. І грошей не вистачає. Краще забирай собі", сказала Іванка, вислухавши. "Вони тобі більше потрібні". "Справді, дуже тобі дякую. Я обов'язково поверну", сказала Ритка і, попрощавшись, побігла додому. Після розмови з Риткою Іванка повернулася додому, де її чекав тато. "Ну як покупка?" – запитав він. "Я нічого не купила", сказала дівчинка. "Я витратила гроші на щось набагато важливіше". Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного нового відео. Дякую за перегляд!